Літо – традиційний час відпусток і відпочинку, а ще читання. У книжкових крамницях покупців більше. А от у сімейному бюджеті Вікторії витрати на книжки передбачені щомісяця. Читає дівчина багато, особливо якщо натрапить на щось цікаве.
Ну, книжка день.
Вот это вот такая вот день?
450 страниц в день, да, это когда свободный день, без проблем. Стефани Майер, вот то, что я нашла совершенно недавно, это открытие, это просто феноменально. И вот теперь единственное, что проблема, не могу найти последнюю книжечку.
Свою пристрасть до читання жінка намагається з дитинства прищепити своєму дворічному синові.
Только детские книжки, никаких ужастиков, никакой фантастики, все только детское хорошее. Ну, желательно такие, знаете, ну, вот те книги, на которых росли мы, потому что сейчас для детей совершенно не умеют писать.
Біля сусіднього стенду з езотерикою чергову книжку обирає любителька покупатися в собі Маріанна. Говорить, читання стало вже звичкою. Улюбленому хобі жінка приділяє по кілька годин на день.
Це в мене таке сімейне хобі, <laughs> можна сказати. Моя мама в цьому плані, вона сама вчителька, ну, любила читати іменно цю літературу, і я.
Саме жінки найчастіше стають відвідувачами книжкових магазинів, обирають здебільшого романи. Серед популярних жанрів – містика, езотерика та фентезі. Для кожного сезону свої бестселери.
Кожен рік, кожен читальний сезон зазвичай з'являється якийсь новий автор, якого дуже багато читають. В минулому сезоні це була Стефані Майер після виходу фільму «Сутінки».
Цьогоріч, розповідає Олексій Хуторний, серед фаворитів шведський автор Стіг Ларсон зі своєю детективною трилогією.
Зазвичай користується попитом детективний жанр, тому що люди зазвичай не дуже люблять задумуватися над якимись проблемами, намагаються від них тікати. От, в розваги зазвичай, а це така детективська інтелектуальна розвага.
Іншим улюбленим автором детективних романів, говорить книгознавець Олексій, вже тривалий час є Борис Акунін. Серед авторів-фантастів читачі найчастіше обирають Андрія Білякіна. У покупців чоловіків у фаворі серія «Сталкер», написана за мотивами комп'ютерних ігор. Цікавляться останнім часом і українською літературою. У лідерах Василь Шкляр зі своїм «Залишенцем» та Ліна Костенко із записками українського самашедшого. Своїми позиціями сучасним авторам не поступаються і класики – Булгаков, Джейн Остін, Жюль Верн. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.